Вітаю на уроці музичного мистецтва. Сьогодні продовжується тема попередньої розповіді «Музичні ансамблі». І наступний стиль музики, який пов'язаний з терміном ансамбль – рок. У рок-музиці вокально-інструментальний ансамбль називають рок-гурт. Пригадайте, вокально-інструментальний ансамбль – це колектив, що складається з музикантів-вокалістів та музикантів-інструменталістів. У складі класичного рок-гурту грають гітарист, бас-гітарист, барабанщик і клавішник. Соліста рок-гурту називають фронтмен, або якщо це жінка, то фронтвумен, що у перекладі означає обличчя, головний персонаж рок-гурту. Зазвичай джерела інформації розповідають, що рок-музика виникла на початку п'ятдесятих років ХХ століття як противага існуючій музичній культурі. Проблема молодь і музика загострилася як ніколи. Жодна інша епоха не знала настільки войовничого протиставлення рок-музики, як молодіжної музики, усьому іншому музичному світові. Музичним символом рок-музикантів стала пісня «Стань осторонь Бетховене», яку написав один із перших американських рокерів Чак Беррі.
Well, in the morning, I'm giving you my warning. Don't you step on my red and white shoe. Roll over Beethoven and tell Tchaikovsky the news. Well, if you feel it, like it, go get your lover, then reel and rock it. Roll over Beethoven and tell Tchaikovsky the news.
Але насправді витоки року потрібно шукати значно раніше, ще з часів джазових блюзових композицій кінця дев'ятнадцятого століття. Їх брали за основу перші рок-виконавці, змінюючи колорит звучання, додаючи свіжі яскраві фарби у виконання. Пізніше ці ж пісні надихнули перших виконавців гітарного року, які запозичували риму з вже відомих композицій для створення нових пісень, які в свою чергу надихали наступні покоління зірок гітари. Але пізніше музиканти зрозуміли, що в галасливих приміщеннях їх акустичні гітари не мають гарної сили звучання, і почали використовувати електрогітари. Потім ввели барабани і бас-гітари для отримання запального ритму, який став відрізняти рок-музику від інших музичних стилів.
В нашому сьогоденні часто можна почути «Я слухаю метал, а рок не люблю» або «Панки круті, а рокери ніщо». Тому потрібно згадати про різні напрями рок-музики. Першими напрямами у рок-музиці були ритм енд блюз – це музика афроамериканського населення С Ш А, яка поєднує танцювальний біт, удар та урбаністичний, тобто міський, блюз. А також напрям кантрі енд вестерн – це ковбойські, дорожні, матроські пісні та кантрі, тобто сільські, блюзи, які мали особливий колорит і надзвичайну виразність. Направлення рок-н-рол виникло на основі ритм-енд-блюзу і в перекладі з англійської означає «крутитися та гойдатися». Термін рок-н-рол впровадив американський диск-жокей Алан Фрід, і запозичений він із жаргону афроамериканців, але нова назва дала можливість долучити до неї і білих музикантів, які привнесли власні музичні традиції. Саме найменування ритм-енд-блюз «музика чорних» викликало у білих слухачів невдоволення. У п'ятдесяті роки ХХ століття рок-н-рол сформувався як самостійний музичний напрямок. Це був одночасно і новий музичний стиль, і новий танець. Після таких відомих рок-виконавців, як Елвіс Преслі, гурт «Бітлз», рок-музика продовжила народжувати таланти, але поступово нові виконавці обтяжували свої ритми і таким чином з'явилися інші направлення – треш, греф, готик, хеві-метал, психоделічний рок. Головне, що тут повинні розуміти слухачі, металісти – це також рокери. І якщо ви бачите металіста, який б'є себе п'ятою в груди, мовляв, він металіст і ніякий не рокер, можете сміливо сміятися йому в обличчя, тому що він не той і не інший, оскільки не має уявлення про витоки. Але різниця між самими напрямами існує. Тому, коли ви почуєте від панка, що він не металіст, це нормально. Але коли панк говорить, що він не рокер, його потрібно наставити на шлях істини. Українська рок-музика почала своє існування значно пізніше, але і в нас є зразки, які стали здобутком світової культури. Зокрема, відомим представником рок-музики в Україні є гурт «Океан Ельзи». Фронтмен гурту Святослав Вакарчук, український музикант, вокаліст, композитор, автор майже всіх пісень колективу, заслужений артист України. Навчався в музичній школі у класах скрипки та баяна. У шкільні роки брав участь у ка ве ка, у створенні шкільного театру, був гравцем баскетбольної команди. Музика Океану Ельзи різноманітна за настроями – лірична, енергійна, танцювальна, звитяжна.
Тексти Вакарчука називають пісенною поезією, адже його літературна мова наповнена складними римами, неперевершеними образами, вишуканими порівняннями. Відомою не лише українським слухачам, а й за кордоном є композиція «Обійми». Британський режисер відеокліпу Говард Грінхол, один з найвідоміших режисерів у світі західноєвропейської та американської музики, володар ем ті ві Video Awards. Зйомки проходили в Лондоні, у старовинному особняку вісімнадцятого століття, що є мистецьким осередком музики та кіно. Тут знімали фільм «Король говорить», що, звичайно, несло певну атмосферу. Режисер розповідав: «У мене був шок, коли мені зателефонували і запросили зняти відео для українського гурту. Я сказав: ви жартуєте? З України? Та потім, послухавши пісню, я кардинально змінив свою думку. Це мій перший досвід співпраці з українськими музикантами, і маю сказати, що мені подобається те, що вони роблять». Відзнято також ще один кліп. Спеціальна версія пісні «Обійми» гурту «Океан Ельзи» знята для відкриття українського павільйону на Венеційській бієнале дві тисячі двадцять два під назвою «Це Україна. Захищаючи свободу». Зйомка пройшла чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року в Харкові у дворі відомого Палацу праці, зруйнованого російськими бомбардуваннями. Цей будинок тисяча дев'ятсот шістнадцятого року і вистояв дві світові війни, але зазнав значних руйнувань під час російського вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році.
Пускай твоя весна прийде нехай.
Варто звернути увагу на пісню «Країна дітей». Це присвята дітям України, які постраждали внаслідок війни на сході країни, збройних конфліктів, терактів. Прем'єра в День захисту дітей – це нагадування, що перш за все діти потребують захисту від вчинків дорослих, від їх безвідповідальних та жорстоких рішень. Відео до пісні знято на початку травня дві тисячі двадцять першого року у місті Лисичанськ на сході України. Головними героями стали діти від восьми до тринадцяти років, які проживають там. Пісню виконують гурт «Океан Ельзи» та Альона Альона. Процес роботи над піснею був інтенсивний. Музиканти разом довго міркували, як поділитися історією, яка болить у серцях не один рік. Тому після творчих роздумів було вирішено зробити дві версії трека – оригінальну версію «Океану Ельзи» та стилістично іншу версію від Альона Альона.
І так нам бракує добрих віста, клітка для птаха така тісна.
Діти в небо проросли, вони прагнули літати. А скільки ж всього треба пережити їм, більше сльози не течуть.
Час обривається вранці відлунням прибою. В нас залишаються раді.